Люди, які були на весіллі, де пара протрималася недовго, що сталося? Свідками були мої батьки, а не я. Під час весільного бенкету хтось запитав нареченого і наречену, коли вони збираються завести дітей. Вони зустрічалися вісім років до одруження, тому всі припускали, що вони збираються завести дітей відразу після одруження. Наречений голосно сказав: «О Боже, у мене ніколи не буде дітей». Наречена розплакалася, і їй довелося піти до вбиральні. Це тривало близько року. Здавалося б, що вони могли про це поговорити протягом такого тривалого часу, але хто зна. Ви будете здивовані. Мої колишні однокласники одружилися після коледжу і зустрічалися кілька років. Очевидно, чоловік був не проти мати дітей до самого моменту підписання свідоцтва про шлюб, а потім сказав: «Ні, абсолютно ні». Це, а також його схильність до сексу з іншими жінками, призвело до того, що вони розлучилися через півроку. Я не знаю, що з ним сталося, але дружина знову вийшла заміж і почувається чудово, і має дітей. Під час прийому племінниця нареченої випадково перекинула напій, який забризгав туфлі нареченої, і вона на очах у всіх повернула її назад. Це спричинило велику сварку, і наречений пішов геть. Моя двоюрідна сестра занадто багато танцювала на прийомі, тому наречений вдарив її. Мої дядьки відвезли його до лікарні, яка була йому дуже потрібна на той час, коли він це зробив. Він був анульований досить швидко. Їм обом було по тридцять п'ять років. Вони були успішними адвокатом і лікарем, але вони ніколи не ночували один одного вдома. Після одруження вони не змогли домовитися, хто до кого переїде, і через три місяці подали на розлучення. Ніхто не знає, чому вони взагалі одружилися. Напевно, відчували, що так треба в тому віці. Весілля було красивим і найдорожчим з усіх, на яких я був. Наречена працювала на модельєра в Нью-Йорку і мала три різні сукні, які одягала на різні частини весілля. Незабаром після весілля вона оголосила, що вагітна і, на жаль, сканування показало, що з дитиною є деякі проблеми. Стрес від цієї ситуації спричинив рецидив у мого двоюрідного брата. Він був нареченим, який повернувся до своєї старої звички вживати героїн, про що вона, очевидно, не мала жодного уявлення. Його вживання наркотиків швидко пішло по спіралі, його звільнили з роботи за крадіжку, а потім його дружина дізналася про все це і переїхала до своїх батьків. Дитина народилася на сто відсотків здоровою, сканування помилилося. Він намагався кинути наркотики і загладити свою провину перед нею, але це було нелегко. І вона розлучилася з ним до їхньої першої річниці. Він кілька років вживав наркотики, потім протверезів і дізнався, що у нього рак мозку. У нього стався рецидив, знову протверезів і йому видалили пухлину мозку. Зараз він все ще тверезий і одружився вдруге, має кількох дітей від нової дружини.
Насправді, я проводив весілля в місцевому барі. Ми пішли близько о десятій вечора. Молодята напилися, почали битися і були заарештовані, провели ніч у в'язниці. Помітили деякі ознаки на весіллі, такі як ігнорування один одного, публічні, грубі та уїдливі зауваження тощо. Вони намагалися виправити свій шлюб, народивши дитину раніше, ніж планували, і це призвело до розлучення. Зараз обоє одружені з іншими людьми, мають більше дітей і за загальним визначенням набагато вічливіші, навіть сердечніші одне до одного. Господи, я ніколи не зрозумію, як люди думають, що поганий шлюб плюс діти – хороший шлюб. Якщо ви не отримуєте від свого партнера того, що вам потрібно, як можуть допомогти додаткові фінансові та емоційні зобов'язання, відповідальність? Наречений зник між церемонією та вечіркою. Наречена застала його у туалеті, коли він займався коханням з шафером. Вона розбила склянку об його обличчя. Я був на весіллі мого приятеля, наречений дружка, їхні дружки і я. Дуже близькі друзі по коледжу. Ми всі повинні були зустрітися у будинку нареченого, щоб поспілкуватися і підготуватися до дня весілля. Я забув купити алкоголь напередодні ввечері, тому вийшов з готелю рано, щоб зайти в продуктовий магазин і винний магазин по сусідству. Обидва були в десяти хвилинах від його будинку, але будинок нареченого знаходився в п'ятдесяти хвилинах від готелю. Коли я вийшов з винного магазину, я написав йому, що їду до нього, але не вказав час. У відповідь він сказав, що я просто впустив себе. Я приїхав до будинку нареченого раніше, ніж він очікував. Я увійшов під музику, вона перекривала мій вхідний шум. Я поставив випивку і пішов шукати свого друга. Підійшовши до дверей його спальні, я почув, як він з кимось емоційно сперечається. Потім я почув, як шафер сперечається у відповідь. Зазвичай я не дуже допитливий, але я був так збентежений, що просто стояв там. Коротше кажучи, вони обидва геї, чи бі і мали стосунки один з одним ще з раннього коледжу. Тобто з дев'ятнадцяти років, а нам зараз близько тридцяти. Дружок нареченого вже одружений на жінці, але він хотів залишити свою дружину заради нареченого, якщо тільки вони зможуть зробити камінг-аут разом. Наречений сказав, що вони могли б бути разом багато років тому, одразу після коледжу, якби шафер не здурів і не одружився зі своєю дівчиною, замість того, щоб кинути її, як вони домовлялися. Наречений сказав, що після одруження вона перестала бути з ним і пішла далі. Наречений сказав, що завжди кохатиме його, але він не довіряє боярину, що той виконає обіцянку, якщо наречений скасує весілля. Було ще багато чого, але це найважливіші моменти. Я ледь не втратив свідомість від шоку. Я поспішив назад до вхідних дверей, тихо і спокійно.
Я відчинив і зачинив двері, а потім покликав нареченого. Наречений поспішив вибігти. Я вдав, що нічого не знаю. Зрештою з'явився шафер з червоними очима і набряклим обличчям. Він сказав, що у нього алергія і що він теж наївся жуйок з марихуани. Я вдав, що нічого не знаю. Наречений одружився. Шафер тримався під час промови, але потім він був явно спустошений. Я планую померти з цією таємницею. Відредагував, щоб відповісти на деякі питання. Принаймні, коли ми навчалися в коледжі, вони обов'язково зраджували один одного. Шафер зустрічався з двома жінками, одна з них була його дружиною, більшу частину коледжу. Тож логічно, що це накладалося на їхні стосунки. Наречений ніколи не зустрічався відкрито в коледжі, він просто мав випадкові зв'язки з жінками, і тепер я знаю, що він, по суті, зустрічався з Шафером. Однак я не маю жодного уявлення, чи вони досі мають фізичні стосунки, оскільки з того, що я підслухав, мені не було зрозуміло, вони живуть досить далеко один від одного, чотири години їзди, тому випадкові зв'язки були б складними. Я подумаю про те, щоб поговорити з нареченим і попросити його розповісти мені свою історію. Я відчуваю провину за те, що мовчу, оскільки їхні дружини, можливо, витрачають своє життя не на тих людей. Я усвідомлюю, що розповів про це в інтернеті, але я мав на увазі, що буду тримати це при собі в реальному житті. Я нікому нічого не сказав, бо боявся, що це повернеться і підірве групу друзів. Розплутувати це було б брудно, і дружини та чоловіки стали б на чиїсь бік. Ми всі були друзями. Тобто дружки наречених та їхні дружини, деякі з них були подружками нареченої. Так довго, що я бачив, як це спричиняє багато конфліктів у шлюбах інших моїх друзів, якщо вони стають на бік чоловіків проти жінок, і як це спричиняє конфлікти між друзями, якщо вони стають на різні боки. Це егоїстично з мого боку, я не буду цього заперечувати. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в неділю, з вами був Товстий Кіт.